Ніхто не перевірив, не зробив цю контрольну перекличку, насправді. А
Ти що?
Чи всі є?
Я... Це жодна екскурсія, це саме улюблене було на всіх екскурсіях.
я колись...
Так, діти, подивіться, хто там біля вас сидить, чи той, хто сидів, сидить.
Всі є. А таке.
Немає Ігоря! О-о-о! Я тут, Наталя Іванівна! Ігор, не пересідай ніколи! Я ж рахую.
Ну, насправді це не жарти. Я колись працював в дитячому музеї науки і техніки, і в нас була екскурсоводка дуже низенького зросту. Її часто плутали і забирали з собою.
Ти зараз показуєш прям.
І прикол в тому, що колись сідали діти в автобус, там діти приїжджали в музей з різних міст України.
І вчительку вкрала сорока.
Ні, і її забрали з собою в Черкаси, блядь.
І вона зараз в дев'ятому Б.
Нашу, нашу екскурсоводку.
Ти про це, Сірий? Ну як її забрали?
Да, це був п'ятий клас.
Вона ж доросла жінка.
Ну прикинь, ну щось вона з дітьми.
От так вона й казала, така, да я взагалі тут перекладу, сідай, не пизди.
Ром, а якби, а якби тебе поманили капризоном в автобус?
<laughs> Розказує.
Це, це